Біль, втрачені життя, розбиті сім'ї. За останні 2 роки люди в Україні та, зокрема, прифронтових громадах зазнали величезних страждань. Мільйони людей покинули свої домівки, тисячі загинули чи були поранені. Будинки, школи, лікарні та об'єкти життєво важливої інфраструктури були пошкоджені або зруйновані.
Село наше зруйновано на 95, я б сказала, відсотків.
Разом з партнерами по руху Червоного Хреста і Червоного Півмісяця ми надали допомогу 11 мільйонам людей, серед яких діти, жінки, люди похилого віку та хворі. Ми продовжуємо надавати їжу, воду, постільні речі і засоби гігієни, щоб задовольнити нагальні потреби людей, особливо поблизу лінії фронту, де люди страждають найбільше. Наші команди роздають грошову допомогу та ваучери найбільш вразливим верствам населення, зокрема, щоб зігрітися в суворі зимові холоди. Спільно з місцевими організаціями ми допомагаємо закладам охорони здоров'я, щоб вони могли продовжити свою роботу порятунку життя, незважаючи на бойові дії, що тривають. Ми підтримуємо ремонт об'єктів життєво важливої інфраструктури, щоб люди, в тому числі при прифронтових громадах, мали доступ до базових речей, таких як вода, опалення та електрика.
Води немає, прорвало тут у нас, ми тепер носимо воду хто зна откуда, світу немає ще поки. Ми ще поки без нічого сидимо.
Україна є однією з найбільш забруднених зброєю країн світу, і наслідки присутності наземних мін і снарядів, що не розірвалися для життя цивільного населення, триватимуть роками. Наші команди співпрацюють з органами влади та Українським Червоним Хрестом, аби позначити небезпечні зони, поширити інформацію про ризики та пропагувати безпечну поведінку, особливо серед дітей, які перебувають в зоні особливого ризику.
Я подивився, які железяки в ту кабіну залетіли, то могло вбити на місці і все.
Непублічно ми постійно виступаємо за безпеку та повагу до гідності людей, зокрема цивільних осіб, військовополонених, розділених сімей, а також загиблих і зниклих безвісти. Ми відвідали понад 2400 військовополонених по обидва боки, доставили понад 10 тисяч листів між ними та їхніми близькими.
Якби ми могли, ми б уже самі туди поїхали.
Гуманітарні потреби залишаються величезними. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб і надалі допомагати найбільш постраждалим і вразливим людям.